В цьому одному фрагменті Євангелія ми читаємо, слухаємо ці дві історії зцілення, воскресіння. Історії, де Ісус проявляє свою божественну силу, свою всемогутність, тому що людина такого робити не може своєю силою. Не може. Не маємо ми, люди, такої сили, ми не отримали на це, щоб ми зцілювали інших, щоб ми воскрешали інших. Нема таких людей. Є люди, які силою Ісуса Христа це роблять. Ісус послав учнів, щоб вони це робили, йшли по цілому світові, проголошували Євангеліє, зцілювали хворих, виганяли злих духів, але тільки Його силою, Його ім'ям. Це так, якби це робив Ісус, тільки через цих людей, через апостолів і через нас так само Ісус хоче зцілювати. Бачимо в цьому Євангелії цих двох людей, Яїра, який є начальником синагоги, його дочка померла, і жінка, яка страждає 12 років на кровотечу. Що об'єднує цих двох людей? Ми би відразу, думаю, всі сказали, що віра. Ісус про це говорить, віра твоя спасла тебе. До цієї жінки Ісус говорить, дочко, віра твоя спасла тебе, а до Яїра говорить, не бійся, тільки вір. Віра, віра. Тут кілька разів в цьому Євангелії повторюється. Але я би хотів додати до того, що ця віра, вона проявляється у відвазі і в хоробрості, в сміливості. Вона дуже поєднана, ці риси цих людей. Вони не просто вірять, якби не так вони вірять, що сидять із складеними руками і чекають, коли Ісус до них прийде, або щось відбудеться, якась зміна в їхньому житті. Ця жінка ходить до лікарів, лікується, написано, що нічого їй не допомагає, тільки гірше їй стає. І вона з вірою підбігає до Ісуса, щоб торкнутися Його одежі. Йдеться про те, що вона потребує цього дотику Бога. Не так вона повинна доторкнутися до Ісуса, як Ісус хоче доторкнутися до неї. Бог хоче доторкнутися до нас. Коли ми йдемо до сповіді або в якійсь іншій формі покаяння, молитві своїй, просимо прощення за наші гріхи, просимо про зцілення наших ран духовних, про зцілення від наших гріхів, то це Бог до нас доторкається. Це Боже милосердя входить в наше серце. Це Бог торкається наших ран. Бог торкається цієї кровотечі, тобто того місця в нашому серці, звідки починається страждання. Ісус не зцілює симптоми її хвороби, не загоює її рани на тиждень, на рік, але написано в цьому Євангелії, що Він так зцілив її, що всохло джерело цієї кровотечі, всохло джерело, там, де воно починалося, якби те, звідки починається це страждання. І тут не тільки про фізичне, але про ці наші духовні страждання, душевні страждання, що Бог не хоче лікувати симптоми, якісь прояви наших гріхів. Він хоче до джерела дойти, хоче вкопатися туди, де починається гріх, де починаються наші страждання. Але ніколи не може цього зробити без нас, не може переступити цю нашу волю, свободу, наш вибір. Бог так шанує нашу волю, що Він ніколи не переступає. І тому потрібна оця віра з відвагою, з хоробрістю: Господи, допоможи мені, рятуй мене. Таку віру з відвагою, з хоробрістю ми бачимо в багатьох в Святому Писанні, в Євангелії, якось особливо в жінок. Теж така жінка в Євангелії від Йоанна, здається, Євангеліє говорить, що це жінка-грішниця, яка приходить до Ісуса, коли Він вдома у фарисея. Вони розмовляють, а вона вбігає туди, втручається в розмову двох чоловіків. В той час каменувати можна було за таке. І вона падає на коліна, обтирає ноги Ісуса своїм волоссям, намащує дорогоцінною олією. І там Ісус говорить до цього фарисея, що ти навіть поцілунку мені не дав, якби не прийняв мене з любов'ю, а оця жінка це і це зробила, ця відвага не боїться показати свою віру. Або теж Марія Магдалина, яка перша біжить до гробу, до Воскреслого Ісуса, хоче Його зустріти, хоче послужити, Він помер, вона не знає, що сталося, багато страху, сумнівів.
Або теж та жінка, яка настирливо просить суддю, щоб їй допоміг. Настирливо день і ніч вона стукає, стукає, стукає. Той суддя каже, ну то вже мені так надоїло, що вже їй допоможу. Ця відвага, це віра, яка оповита якби цією відвагою, цією хоробрістю. Без цього віра стає якоюсь мертвою, такою, де людина може щось попрошу у Бога, або як одна жінка недавно говорила в діленні, що коли була така розмова в нас про те, що ми просимо у Бога, не просимо, і одна людина каже, я Бога по пустякам не хочу тривожити, я лише в таких дуже великих справах хочу його попросити, а такі от пустяки, вона це назвала, я сама якось то вирішу. Але ця віра з відвагою, вона штовхає людину у всіх ситуаціях прибігати до Ісуса, доторкатися до Його одежі і дозволяти, щоб Бог торкався до наших ран, до наших болів, до наших страждань. Чи в такого Бога ти віриш, який є всемогутній, який зцілює джерело гріха, який може воскресити навіть те, що вже померло? Це є найбільша брехня, в яку ми повірили, що Бог уже не може щось зробити, що Бог здався або Бог опустив руки перед нашою слабкістю, перед нашими гріхами. Але Бог є всемогутній, і Він може воскресити, може зцілити, може навчити, сказати, як тобі жити, допомогти зробити наступний крок у житті, але потрібні дуже прості умови – з вірою, відвагою, сміливістю прийти до Нього. Амінь.